Дистанційно керований бойовий модуль «ШаБля» модифікації М два Браунінг під кулемет Браунінг калібру дванадцять і сім. Це комплексний продукт. Фактично тут є замкнутий цикл, оскільки від ідеї самої концепції дистанційно керованих бойових модулів різних модифікацій, конструкторської розробки, розробки електричних плат, написання специфічного програмного забезпечення, це все є створено руками і розумом українців, тому фактично ми забезпечуємо замкнутий цикл створення дистанційно керованих турелей і їх масштабування. Воїн український знаходиться на безпечній відстані, працюючи даним бойовим модулем, оскільки він знаходиться на дистанції до ста метрів і дистанційно управляє бойовим модулем. Таким чином він може здійснювати вогневе ураження позицій противника, вогневе прикриття, вести відволікаючий вогонь, а також забезпечувати спостереження за позиціями ворога через пульт дистанційного керування, який знаходиться безпосередньо біля військового, а турель знаходиться на безпечній відстані. Ідея народження шаблі виникла в березні двадцять другого року, коли група молодих інженерів в одному з українських міст намагалася бути максимально корисною для Збройних сил України і е, прийняла рішення, що треба зробити продукт, який буде допомагати українському солдату. І вже у вересні двадцять другого року перша шабля іншої модифікації поїхала працювати в одну із українських бригад на полі бою. Фактично, продукт створений абсолютно з нуля, тому ми пройшли шлях набивання е, луль е, самотужки, оскільки на кожному етапі е, від народження концепції до створення першого прототипу, до масштабування ми стикалися з е, проблемами різного характеру, починаючи від нерозуміння до кінця кінцевих рішень, наскільки вони будуть успішні, завершуючи базовими проблемами якості виготовлення тих чи інших вузлів, забезпечення тих чи інших компонентів.
Наша навчальна програма триває два дні. Один день – це є теоретичні заняття, другий день – це практична робота на полігоні з відстрілом по визначених цілях. Але ми мали цікавий експеримент. Одного разу ми залучили до навчання молоду людину, до двадцяти років молодого хлопця, який до цього часу не мав жодного відношення до військової справи, і за дві години він вже клав мішені на полігоні. Тому інтерфейс турелі, безпосередньо її управління, підключення і приведення в бойову готовність зроблений так, щоб військовослужбовець з базовими поняттями міг нею управляти і керувати. Brave one дієвий – це майданчик, який дає можливості і підтримку. Спочатку ми шукали підтримку в нашому рішенні в плані його удосконалення, покращення. Згодом Brave One дав можливість нам масштабувати нашу розробку, закупити необхідні, необхідні технологічні рішення для того, щоб відтестувати різні функціонали нашої турелі на етапі ар енд ді розробки. Ми насправді завдяки гранту Brave One змогли масштабувати наш продукт, оскільки багато виробничого обладнання, на якому зараз створюються дані продукти, було придбано за підтримки даному гранту. Також ми відпрацювали різні типи моторів, оптики, різні розробки в ар енд ді по платах керування і згодом вибрали ті рішення, які є, на нашу думку, сьогодні найбільш дієвими і ефективними. Ми маємо приклади, коли на Авдіївському напрямку шабля стримувала роту дві противника і не давала можливість приступитися. Ми маємо інформацію по перехопленню, що ворог не може розуміти, хто по них працює, не називається залізний піхотинець, оскільки, працюючи по шаблях, вона продовжує вести, вести вогонь, і ворог є розбалансований і не може уявити, як це український воїн, під постійно перебуваючи під обстрілом, може прицільно стріляти по позиціях противника. Все дуже просто. Ми хочемо, щоб воювали роботи, а не люди.